Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Про головні події Тернополя та області далі. Перша леді відвідала Тернопільщину. Поїздку Олена Зеленська присвятила питанням впровадження та розвитку безбар'єрності на місцевому рівні. Так, дружина президента побувала в інклюзивно-ресурсному центрі у Великоберезовицькій громаді та познайомилась із його вихованцями. Також Олена Зеленська разом із очільником Міністерства охорони здоров'я Віктором Ляшком відвідали нейрореабілітаційне відділення Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні, яке спеціалізується на комплексному лікуванні захворювань нервової системи та опорно-рухового апарату. Подробиці візиту далі.
Як у Тернопільській області реалізовують стратегії зі створення безбар'єрного простору, особисто перевірила перша леді України Олена Зеленська. Дружина президента днями із робочим візитом побувала на Тернопільщині. В межах поїздки обговорювали питання безбар'єрної освіти, медицини та доступного міського простору для усіх категорій населення. Зокрема, Олена Зеленська відвідала інклюзивно-ресурсний центр у Великоберезовицькій громаді та познайомилася з дітьми, які там навчаються.
Мене дуже потішив ІРЦ і особливо мобільні бригади. Це дійсно така новаторська штука, яка потрібна, особливо в сільській місцевості, і особливо для тих людей, які не розуміють, що ця послуга існує і вона доступна для їхньої дитини.
До роботи у центрі залучили досвідчених фахівців – логопедів, дефектологів, практичних психологів. Тут піклуються про те, аби у кожної дитини були відповідні навчальні матеріали, за потреби підручники шрифтом Брайля. А для забезпечення безбар'єрного доступу до установи перед входом облаштували пандус. Також Олена Зеленська разом з очільником Міністерства охорони здоров'я Віктором Ляшком відвідала нейрореабілітаційне відділення Тернопільської обласної клінічної психоневрологічної лікарні. Тут перша леді ознайомилися із роботою Центру досконалості, який нещодавно відкрили на базі медзакладу.
Це дійсно заклад на високому рівні, технічно оснащений, молодий персонал, і ти бачиш цих людей, які отримують там, наприклад, реабілітаційні послуги, це дійсно надихає.
Тут лікують ураження нервової системи та опорно-рухового апарату. 50-60% пацієнтів долають інсульти, 20-30% відновлюються після спінальних травм, зокрема завданих війною. Дружина президента ознайомилася зі всіма етапами лікування, яке отримують пацієнти – від діагностики та інтенсивної терапії до реабілітації в центрі досконалості. У межах візиту Олена Зеленська обговорила із місцевою владою стратегію створення безбар'єрного простору на період до 2030 року.
Мені там показали підйомник, показали, як класно, пандус. Треба нажати на кнопку, і тоді приїде адміністратор і відкриє вам двері. Я дуже прошу всіх думати про Весь шлях людини з такого моменту, коли вона виходить з дверей своєї квартири, до того моменту, куди вона має потрапити.
Під час зустрічі з керівництвом ОВА і Тернопільської міської ради Олена Зеленська підсумувала, що є позитивні зміни у розвитку безбар'єрності на місцевому рівні. Проте цю стратегію варто доповнити.
У Тернополі з'явилося інклюзивне таксі для перевезення маломобільних воїнів. Використовуватимуть ветеран таксі захисники та захисниці, які отримали поранення та не мають можливості скористатися власним транспортом безкоштовно. Таку ініціативу запровадив тернополянин Ярослав Яготін разом зі своєю командою. Як вдалося реалізувати проєкт та чи виїжджав вже автомобіль, розповідаємо.
12 днів від ідеї до її втілення. Саме стільки часу знадобилося тернополянину Ярославу Яготіну та його команді на реалізацію інклюзивного таксі у Тернополі. Його пасажирами будуть захисники та захисниці, які отримали поранення та потребують транспорту для переїзду з пункту А до пункту Б. Відтепер це вдасться їм реалізувати із допомогою буса, який спеціально адаптований для перевезення маломобільних людей. Таке авто знайшли у Нідерландах. Воно оснащене всім необхідним для зручної поїздки, механічним підіймачем, ременями безпеки та кріпленнями для фіксації крісла колісного. Захисники зможуть користуватися автомобілем у Тернополі та поза його межами.
Це перевезення між лікарнями, перевезення від ЖД вокзалу в лікарні, з лікарні на ЖД вокзал. Іноді військові, які в області або там в сусідніх областях хочуть на вихідних там побачити родичів, але є складнощі, щоб доїхати туди.
Такий проєкт отримав назву «Ветеран таксі». Аби автомобіль був помітним на дорогах для водіїв, тернополяни також створили лого. На ньому військовий у кріслі колісному та з автоматом у руках. Цей малюнок є символічним та свідчить про те, що воїн тимчасово перебуває у таких життєвих обставинах та навіть в таких умовах є прикладом для інших.
Я розумію, що для військових дуже важливо не відчувати, що вони якісь є не такі, як інші, особливо після поранень, бо він там ще 2 місяці тому там на посадки бігав, посадки штурмував, а зараз до нього відноситься як якось, типу, не знаю, з жалем якимось. Тому ніякого жалю не проявляємо до цього. Це просто військовий, який отримав під час виконання бойового завдання поранення. Він далі залишається воїном, всередині він воїн.
Ярослав Яготін вже давно допомагає військовим. Тернополянин часто відвідує захисників на фронті, а також спілкується з ними в тилу. За словами волонтера, завдяки такій ініціативі вдасться висловлювати повагу військовим до їхньої сміливості та героїзму, а також вона допомагатиме нашим ветеранам та ветеранкам повертатися до цивільного життя.
Як є така фраза відома, що військовий взяв відповідальність, щоб нас захищати, ми мусимо взяти відповідальність як суспільство, коли він повернеться.
І оце наша частина відповідальності. Бо коли ми кажемо «героям слава», воно якесь, типу, це має бути дієслово, що означає «героям слава», і ми це одне з тих, що ми практично хочемо робити.
Ветеран таксі перевозитиме маломобільних воїнів у Тернополі та поза його межами безкоштовно. Аби замовити поїздку, телефонуйте за номером 096 911 33 55.
Як попередити булінг, розповіли студентам співробітники ювенальної превенції. Правоохоронці зустрілися зі студентами Тернопільського педагогічного університету. Майбутні педагоги, психологи та логопеди дізналися про булінг в освітньому середовищі, адже безпека дітей – пріоритет сьогодення. Поліціянти роз'яснили студентам, як можна попередити негативне явище, а також до яких наслідків може призвести різного роду цькування. Подробиці у моїх колег із ГУНП.
У приміщенні дружнього простору «Вільна» зустрілися ювенальні поліцейські та студенти Тернопільського педагогічного університету. Майбутні педагоги, психологи та логопеди дізналися про булінг в освітньому середовищі, адже безпека дітей – пріоритет сьогодення. Основною метою подібних заходів – привернення уваги громадськості до проблем насильства. Випадки образ, принижень, знущань серед школярів зростають. Правоохоронці роз'яснили студентам, як можна попередити негативне явище, а також до яких наслідків може призвести різного роду цькування. Від булінгу страждають не тільки жертви, а й кривдники. Як правило, агресори потребують підтримки та уваги дорослих, а приниження інших, на їхню думку, є методом самоствердження. Розповіли ювенали й про адміністративну відповідальність, яка настає за вчинення правопорушення. Поліцейські наголосили, що про такі протиправні дії замовчувати не слід. Необхідно звертатися за допомогою до батьків, вчителів та працівників поліції.
Ми розповіли їм про прояви булінгу в дитячому середовищі, про прояви домашнього насильства, а також надали рекомендації, як не стати жертвами шахрайських схем.
Студентка Тернопільського педагогічного університету Ірина Дорош підкреслила, що молоді потрібно розповідати про проблеми насильства.
Молодь дуже важливо просвічувати в цих питаннях, і чим більше ми будемо говорити про булінг із дітьми у школі, тим більше це буде сприяти зменшенню булінгу в суспільстві.
Ювенальні поліцейські закликали молодь бути уважним один до одного, поважати навколишніх та допомагати тим, хто цього потребує. Жодна людина не повинна піддаватися насильству.
Відсьогодні, 15 лютого, в Україні набирає чинності нерестова заборона на вилов щуки. Обмеження діятимуть до 31 березня. Заборона пов'язана із фізіологічними особливостями цього виду риб. Адже щука – одна з небагатьох, нерестова активність якої починається за температури води від 3 до 5 градусів тепла. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
З 15 лютого розпочинається нерестова заборона на вилов щуки. Відповідно до правил любительського рибальства у всіх рибогосподарських водних об'єктах не можна буде у період нересту ловити щуку. Діятимуть обмеження до 31 березня.
Це пов'язано з тим, що щука відноситься до відносно рідкісного виду риби і з метою збереження популяції цього виду риби введена ця заборона вилову цього виду риби.
За словами Сергія Сеника, заборону у зв'язку з погодними умовами можуть переносити на 15 днів раніше від основного періоду або на 15 пізніше.
Щука нереститься при 4-6 градусах. Якщо потепління раніше чи зима продовжується, тому ці терміни можуть бути перенесені.
Сергій Сеник говорить, термін нерестової заборони на вилов щуки має бути не тільки на період відкладання ікри, але й на час переднерестової активності, адже перед нею у цього виду риб відбувається міграція, під час якої остаточно дозріває ікра у самок та молок у самців.
Наступна буде нерестова заборона. Як правило, у нас вона з 1 квітня видається, але вона також може бути перенесена на 10 днів або на 20 днів назад, на 10 днів вперед або на 10 днів назад в зв'язку з кліматичними умовами.
За незаконне добування щуки у нерестовий період передбачене покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності, а також відшкодування нанесених рибному господарству збитків, розповів Сергій Сеник. Компенсація за один незаконно виловлений екземпляр щуки – 3468 гривень.
Цими вихідними в ефірі телеканалу TV4 глядачі побачать 600-й випуск програми «Про нас». Її автор – відомий тернопільський астролог і космопсихолог Іван Круп'як, один з найдосвідченіших працівників нашого медіа. Його проєкт про цікавих та неординарних людей, яких він знаходив та запрошував у студію. Вони щоразу обговорюють різні теми, а ще Іван Степанович щотижня у своїй передачі розповідає, що ж нам віщують зорі.
Перша програма була записана, це не, вона носила іншу назву ще у 30 років тому в театрі драматичному. Там ходив десь, може, зо 2 місяці. В різних студіях записувались передачі, і не віриться, що так швидко минає отой прекрасний, найдорожчий скарб людини – час. Я запрошую переважна більшість таких цікавих, неординарних людей, старших уже на свої програми, тому що це є скарб нашого міста, нашої області. Ці люди багато прилучилися для того, щоб розквітала наша культура, наше мистецтво, ну і інші різні галузі. І про них повинні люди знати. Я собі поставив за таку мету. Щиро дякую вам, шановні телеглядачі, за те, що ви дивитеся, цікавитесь І підказуєте мені інколи, хтось зустрічає, так би зробити і так. Я дуже вдячний за це все. І всім, всім, всім зичу здоров'я, а нам швидшої перемоги.
На перемогу чекаємо усі ми, але давайте не лише чекати, але й усіляко до неї докладатися. Бережіть себе та своїх рідних. Гарного вечора.